При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Отже, говоримо про заповіти, але в українських реаліях. В гостях сніданку ваш наш адвокат, юрист Лаврентій Царук. Доброго ранку, Лаврентію.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Наживо
Доброго ранку.
Привіт.
радий тебе вітати. Отже, є така практика в Європі залишати у спадок мільйони, мільйонні статки котикам, собачкам і так далі. Вони їздять зі своїми водіями. В Україні чи можна а, у спадок передати котикам, собачкам і хом'ячкам свої статки? І як це регулюється законом?
Ну, давайте розбиратися. Так, на песика ні, на кота ні, і на хомячка також ні.
На рибку. Також ні, але ж ми будемо сьогодні говорити про спадок в широкому сенсі.
Також ні.
А на кого можна?
Е, ну, можна заповідати будь-якій фізичній особі, це як і родич, так і друг, так і абсолютно незнайома тобі людина. Ну, от, наприклад, там привабливі ведучі, їм, їм теж можна заповідати там майно, хоч ти з ними особисто і, і не знайомий.
О.
Також можна заповідати юридичній особі, це там дитячий притулок, лікарня, церква або територіальній громаді. Приміром, Києву можна заповідати, або всій Україні можна заповідати.
Е, А є ті, кому можна, а, м- м- мають право на якусь частку майна, навіть якщо їх не вносили в заповіт.
Такі люди, безумовно, є. Тобто це люди, які отримують в будь-якому разі спадок, навіть якщо в заповіті про них немає згадки жодної. Це непрацездатні, непрацездатні батьки, це неповнолітні діти, а також повнолітні діти, але які є непрацездатними.
Тобто спадкоємець, знов-таки зазначимо, як на телеекрані, право змінити свій заповіт може зробити це в будь-який час.
Ну і, звичайно, да. Так.
А так, а є ще а, і ті, а, хто має повне право на якусь частку майна, навіть якщо ця людина не внесена в заповіт.
Ну, власне, це ми зараз
Так, це ми сказали, так.
Да, да, да. От ми, так.
проговорили. Ну і, е, з- звичайно ж, питання тут, е, чи можна заповіт скласти таємно? Бо, ну, ми буваємо різні з- історії, а заповідайте мені, там ідуть, точаться якісь е, там скандали і суперечки в сім'ї. Чи можна скласти, скласти заповіт таємно?
І що означає е, слово таємно? Таємно це як? Один на одинці з собою нікому не показують, чи можуть бути свідки?
Так, це також новела така є в законодавстві. Тобто, якщо ти, е, ти можеш просто не, не нотаріусу висловлювати свою волю, і він її викладає там в текст заповіту, який там зберігає себе в справах і вносить в комп'ютер. А про цей заповіт, тобто скласти такий заповіт, про який взагалі ніхто ніколи не дізнається. Тобто ти просто береш на аркуші паперу, пишеш заповіт свій, складаєш його в конверт, приносиш цей конверт нотаріусу.
Угу.
Нотаріус, не переглядаючи змісту цього заповіту, вкладає ще в один конверт, опечатує його, і вже після того, як людина помирає, нотаріус скликає родичів і розкриває в їх присутності конверт і оголошує зміст заповіту.
Тобто там можуть бути, наприклад, якісь умови закладені, там отримання спадщини для родичів, щоб там, ну не знаю, там отримав вищу освіту хтось. Там можуть бути е, якісь закладені умови бути, і це теж дозволяється законом, щоб людина щось досягла, тільки в тому разі вона отримує заповіт.
Ого. Або одружився і мав саме двох синів, так?
Да, і тільки тоді він отримує там другу половину там майна.
Е, Лаврентію, а хто такі виконавці заповіту? Тобто заповідач може доручити виконання, так, заповіту фізичній особі. Розкажи про це.
Так, так, так. Це така е, доволі цікава новела, тобто, оскільки з'явилися можливості в заповіті е, викладати там певні умови, за яких там спадкоємець отримує спадщину, ну, такі склад...
Угу. І хтось це має контролювати, так?
складні, складні заповіти, то е, в своєму заповіті може зазначити спадкоємець так званого виконавця заповіту. Тобто він може доручити якійсь будь-якій людині, ну, якій він там довіряє за життя, або юридичній особі про якісь організації, для того, щоб вони проконтролювали, що цей заповіт буде виконано.
Угу.
Але, звичайно, це, за це е, має бути в заповіті передбачена плата, ну, наприклад, там якась частка від майна, як правило.
Угу.
Ну і що стосується заповіту щодо спільного майна подружжя, тут які нововведення?
Спільне майно подружжя – це теж цікаве нововведення, тобто подружжя, чоловік і дружина можуть разом скласти заповіт, один заповіт, прийти до нотаріуса вдвох скласти такий заповіт. І він цікавий тим, щодо їх спільного майна, спільного майна родини, він цікавий тим, що після смерті одного з подружжя вже інший не вправі його змінити. Не вправі змінити цей заповіт, і цей заповіт буде, власне, виконаний щодо їх спільного майна саме таким чином, як вони вирішили це вдвох за життя.
Угу.
Лаврентію, ну і зациклимо, почали з котиків собачок, але менше з тим, а хтось із глядачів розуміє, хоче скласти заповіт те, що у нього є, майно, гроші, будь-що, а котикам і собачкам, які його оточують, або котик, або окрема собачка. Тому що навколо немає рідних та близьких, навіть добрих сусідів, на яких можна покласти відповідальність за все, а людина розуміє, що ну от, от там помре і так далі. Ну все-таки як буде? Невже держава може відмовити? А ти кажеш, що котикам, собачкам за законом не можна цього робити.
Е, ні, котикам, собачкам не можна, тому що котики-собачки це, це, це е, якби, це об'єкти власності, тобто їх можна заповідати.
Як... Ну немає у людини більше нікого.
Котика, собачку можна заповідати якісь, а самі котики ні.
Вибрати якогось опікуна і
І,
А кому ж
цьому
але, але, але,
це все
опікуну.
але от насправді це важливе питання, тому що е, я думаю, що потрібно за життя будувати добрі стосунки з оточуючими людьми для того, щоб е, не приходилося заповідати котикам, собачкам.
залишити?
Або знайти опікуна, знайти опікуна, залишити собачку і, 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 і виконавця, і е, виконавця заповіту теж.
Це, я думаю, що це або, на- або на якісь тоді добрі справи. На добрі справи.
Знайти, щоб він контролював цей весь процес. Можна так?
Абсолютно. Це,
А, тобто в законі України такі речі е, історії життєві не прописані. Ти кажеш, що на добрі справи. Тобто, що залишається? Квартира, якісь там е, кілька тисяч гривень бабусі або дідусеві, на добрі справи пише заяву, да? Державі віддаються. І як хоче, так і розпоряджаються.
ну, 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 почу- чому державі? Це можна, е, приміру.
Нема тих людей, Лаврентію, тому ми тут...
А, кому довіряти не можна.
Да.
Я зрозумів.
Поки що будемо чекати від наших законодавців, що вони таким чином в нашому законі пропишуть такі нюанси життєві. Дякуємо. У нас в гостях був Лаврентій Царук, ваш наш адвокат. Говорили про заповіти, як їх складати в нинішніх законодавчих умовах і юридичних нюансах.